Надзвичайні люди на фронті, надзвичайні і в тилу. Ми вже звикли до того, що благодійність і волонтерство стало нормою нашого життя.
Але це не означає, що не маємо дякувати кожному і кожній, хто підтримує фронт зі свого цивільного життя. Саме цим і займається компанія, про яку розповімо далі.
Щоб подякувати та підтримати українських волонтерів та благодійників, у дві тисячі двадцять другому році компанія започаткувала щорічну відзнаку «Варті». І от цьогоріч у лютому вже вдруге вручила нагороди волонтерам.
Більш як десять років війни в Україні, чотири тисячі вантажівок, вісімдесят тисяч тонн гуманітарної допомоги, години та дні у відділеннях Нової пошти по всій країні, понад десять років титанічної роботи і п'ятнадцять мільйонів людей, які отримали допомогу. Все це результат роботи простих українців, котрі обрали для себе шлях допомоги іншим, та наших волонтерів, якими сьогодні захоплюється весь світ. Підтримати людей і подякувати їм, а також благодійним фондам та громадським організаціям, які безупину допомагають Україні протягом усіх десяти років війни, вирішила команда Нової пошти. Компанія започаткувала щорічну відзнаку «Варті» два роки тому, а цьогоріч провела вже другу церемонію нагородження.
Ми завжди хотіли не тільки е, перевозити ці вантажі і таким чином е, стверджувати свою позицію. Ми е, два роки тому започаткували цю премію для того, щоб е, відзначити е, нашу волонтерську спільноту. Тому що е, починається певне звикання до того, що волонтерська діяльність е, – це такий собі must-have для українців. Але е, наші волонтери, наші волонтерські фонди і організації – це одні з, зі справжніх героїв цієї війни. І поки що дійсно час, коли нагороджувати орденами і медалями треба військових. Але ми вирішили е, таким чином відзначати е, роль і заслуги волонтерських організацій від нас, як від партнера.
Номінантів на щорічну відзнаку «Варті» визначили українці, залишивши понад двадцять чотири тисячі заявок на спеціальному сайті проєкту лише за вісімнадцять днів. Ще дев'ятнадцять переможців обрала команда Нової пошти, аналізуючи кількість та вагу посилок. Одним з переможців стала команда громадської організації «Землячки», яка забезпечує всім необхідним жінок, котрі перебувають на фронті.
Я сьогодні тут, тому що робота нашої команди і нашої організації є систематичною. На сьогоднішній день ми закрили понад шістнадцять тисяч індивідуальних запитів на суму понад двісті мільйонів гривень. Це все можливо лише завдяки партнерам і небайдужим українцям. Тому це е, наша спільна відзнака з усіма партнерами ГО «Землячки».
Відзнаку «Варті» волонтерам вручили співзасновники та топ-менеджери «Нової пошти», підопічні благодійних фондів і відомі військові. Серед них боєць сто двадцять другої бригади Т Р О З С У Олександр Ляшук зі своїм бойовим котиком Шайбою.
Це дуже важлива справа. Е, потрібно цінувати тих, хто нам допомагає. І ми будемо е, дуже раді вручити ці нагороди. Важливо цінувати тих, е, хто вкладає в це душу, хто вкладає в це свої сили, хто е, по-справжньому хоче допомогти е, нашим хлопцям, тваринам і взагалі державі з- з- за боротьбу, за її незалежність. І це справжні люди, справжні патріоти, справжні герої, яких потрібно підтримувати.
Окрім самої відзнаки, волонтери, представники благодійних фондів і громадських організацій отримали спеціальні сертифікати на можливість навчатися у школі бізнесу «Нової пошти». Волонтери і надалі планують допомагати тим, хто цього потребує, та наближати нашу спільну перемогу.